Сьогодні на огляді продається двоповерховий будинок загальною площею в сто двадцять квадратних метрів у селі Щербинці Чернівецької області. Домогосподарство складається з окремого будинку з підвалом та окремої літньої кухні. Кухня капітальна з усіма зручностями. Дуже доглянута ділянка землі перед будинком. Є місце для заїзду автомобіля, устелена тротуарною плиткою. Невеликий палісадник з квітами та зелений газон з декоративними рослинами знаходиться перед будинком. Добротний будинок, до якого ведуть обкладені камінням сходи та броньовані двері. Дуже теплий новий дах. Усі вікна металопластикові. У будинку виконано капітальний ремонт. Рівні підлоги, стіни та стелі. Все виконано в пастельних бежевих відтінках з використанням лінолеуму на підлозі. Опалення від газового котла. У будинку залишається вбудована кухня, шафи, інші меблі та техніка. Все за домовленістю. Все у робочому стані. Це чудовий район села, поруч якого є все необхідне: школа, дитячий садок, лікувальні заклади, магазини та зупинки громадського транспорту. Також у пішій доступності парк та озеро. Гарний зв'язок з сусідніми містами та селами. Постійно курсують автобуси. Для ваших питань та детальної інформації переходьте до телеграм-каналу за посиланням. Та обов'язково не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі будинок у Вінницькій області, у селі Адамівка Жмеринського району. Продається чудовий будиночок, побудований в сімдесятих роках, який має чудовий вигляд, пофарбований зверху та з шиферним дахом. Будинок з досить великою площею в сто одинадцять квадратних метрів та територією у шість соток. Будинок огороджено новим металопрофільним парканом. Має погріб, власну криницю, вода з якої проведена насосом до будинку, гараж та багато клумб з деревами, які дають прекрасний затінок та місце для відпочинку. Є зона барбекю.
Будинок має дві кімнати, вітальню та кухню. Наразі санвузол на дворі, але є місце для облаштування його в будинку. Є косметичний ремонт, всі меблі залишаються. В будинку проведено газ та світло. Є додаткові балони з газом. Земля приватизована. Є можливість викупити земельну ділянку під город. У селі працює два магазини, школа та навіть гурток з танцями. Прекрасне сполучення з ближніми селами та містами. Для огляду будинку та ваших прохань обов'язково чекаємо у нашому телеграмі та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення. Вашій увазі будинок у селі Скаржинці Хмельницької області. Будинок побудовано у центрі села. Загальна територія сім соток та площа будинку сто двадцять вісім квадратних метрів. Будинок новий та побудований у дві тисячі п'ятнадцятому році. Стіни виконані з піноблоку та цегли, дах з металочерепиці. По всьому будинку встановлено металопластикові вікна. Має двохконтурний котел, опалення та гаряча вода. Загальний стан будинку добрий. Перший поверх має веранду, кухню, ванну кімнату, туалет, дві великі кімнати. Другий поверх складається з двох великих кімнат, плюс великої прихожі і маленької, в якій можна зробити гардеробну. Будинок частково з ремонтом та меблями, що дає вам можливість втілити свої дизайнерські ідеї. До будинку проведено світло, газ та воду. Є можливість будівництва магазину. На території є криниця з можливістю встановлення насосу. Будинок огороджено, має паркан, сад з фруктовими деревами, підсобні приміщення. Є можливість додаткових будівель. У селі є клуб для дітей, школа та садок, два магазини та відділення пошти. Є зупинка з гарним сполученням транспорту з містами. Для додаткової інформації та запитань обов'язково переходьте за посиланням до телеграму і не забувайте підписатися.
До вашої уваги продаж будинку у селі Деревач, всього двадцять кілометрів від міста Львів. Це одноповерховий цегляний будинок з візмостками з кольорової цегли та шиферним дахом, з всіма підведеними комунікаціями. Наявні також інтернет та супутникове телебачення, площею сорок п'ять квадратних метрів та площею ділянки шість соток. Перед входом є веранда, дві окремі кімнати, кухня в п'ять квадратних метрів. Санвузол знаходиться в приміщенні, є гідробокс та місце для встановлення ванни. Одна з кімнат повністю виконана з дерева, в якій можна проживати. Інша кімната більшого розміру, але потребує ремонту. Меблі залишаються. Земельна ділянка площею шість соток, на якій є господарські будівлі, є криниця, є бесідка, в яку потрібно встановити вікна та відреставрувати підлогу. Навколо все огороджено парканом. Це чудове місце для відпочинку та постійного проживання. За будинком є невеличкий город і кущі смородини та садок з яблунями. До річки та прогулянки по сосновому лісу всього п'ять хвилин пішки. В селі є магазини, школа та садок, гурток волейболу та футболу та гарне сполучення з селами та містом Львів, зупинки в один кілометр. Село рахується як місце для відпочинку туристів. Є чани та будинки для відпочинку, тому є можливість переробити будинок для бізнесу. За більш детальною інформацією обов'язково звертайтесь до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал.
Виконаний в світлих та бежевих тонах. По всьому будинку ламінат. Меблі не залишаються. Господарі залишають тільки техніку – пральну машину, духову шафу та душову кабінку. За рахунок цього ціну на будинок знижено. Ділянка рівна, правильної форми і має чотири сотки. Є можливість зробити город для вирощування овочів. Гараж з заїздом для авто та ямою для ремонту. Територія дозволяє до облаштування подвір'я цегляними доріжками або зведення допоміжних споруд. Біля будинку є криниця. Територія огороджена металопрофільним парканом та є фруктові дерева.
Є можливість за додаткову плату купівлі бізнесу у вигляді торгівельного кіоску. Гарна інфраструктура. В п'яти хвилинах транспортна розв'язка, школа, дитячий садок, магазин та церква. Для детальної інформації та огляду обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал.